Чи вплине на Шойгу та Герасимова той факт, що МКС видав ордери на їх арешт?
Суттєво прям ні. Вони коли вляпувалися в оцей весь двіж, вони чудово розуміли, що і санкції, і ордена, і судові справи в Гаазі, оця вся історія, вони їх рано чи пізно все одно торкнуться. Ну, тобто там всі, хто треба, вивезен, все, що треба, вже переведено в офшори, воно, ну, просто існуючий факт того, що вони воєнні злочинці. Не холодно, ні жарко. Ну, куди Шойгу зібрався валить з РФ? Та не супер, та й далеко.
Чи може Інтерпол затримати Герасимова та Шойгу на території РФ?
Ні, дуже мінімально, ні, не воно. Ну, на території іншої держави, Інтерпол, тим паче РФ, та ну таке. З таким же успіхом Інтерпол міг затримати Кім Чен Ына і чомусь і його батька, а до того його діда, і щось ніхто нікого не затримував. Ну, тому що ти тьфу, на території іншої держави. Ну, не, давайте так, не зовсім цивілізовано.
Чи опиниться під трибуналом генерал Содоль?
Я би не сказала, що прям завтра і прям під трибунал, але якісь правові розбирательства по Содолю дійсно будуть. Дійсно будуть, причому, я так розумію, це буде питання, знову ж таки, якоїсь інформації, яку володіють далеко не всі, і питання до нього будуть задавати саме виключно в рамках цієї інформації. Я не скажу, що це прям все, капець, трибунал, трибунал, але якісь розбирательства у правовому військовому ключі дійсно будуть.
Чого очікувати від нового командувача Об'єднаних сил Андрія Гнатова?
В цілому, давайте так, ну все краще, ніж Содоль. <laughs> Давайте от чесно, прям вообще. У нього, скоріше за все, буде ряд правильних рішень, будуть спірні рішення, в мене випадає, тобто, ну, не все ідеально, на жаль. От, ми отримаємо від його керування певний результат, да, може, менше, ніж хотілося би, але результат отримаємо. І в цілому він тут більше про якусь зберігательну функцію, захисну функцію. Ну, коротше, він більш, давайте так, він більш, мабуть, статичний, ніж його тактика, вона пов'язана з обороною та утриманням, ніж з наступом або якимись агресивними діями.
Яким буде стан енергетики в липні?
У мене на липень випадало, що в деяких регіонах, скоріше за все, ситуація трохи поліпшиться за липень місяць. Тобто буде якась плюс-мінус хоча б зрозуміла стабілізація.
Чи буде скасовано графіки відключень світла для прифронтових територій?
Якось дуже мінімально і частково. Не зовсім.
Чи є вірогідність перевороту в РФ?
Переворот в РФ можливий хіба що військовий. Тобто переворот в РФ військового характеру можуть зробити або які-небудь ФСБшники, або які-небудь інші спецури, або які-небудь військові. Які-небудь військові не здатні. Єдиний тіпчик, який міг щось зробити, політав не дуже вдало в вертольотику чи в самольотику своєму. На тому якби все закінчилося, зупинившись за понти кілометрів до Москви. Більше такої рушійної сили у вигляді ЧВК, які не мають залежності напряму від держави, на РФ немає. Це тільки спецура. Спецура поки не телиться робити якогось перевороту. Вони там між собою вирішують, хто буде срати на золотому унітазі без перевороту, розумієте? Тому переворот на РФ, те, що там будуть теракти і заворушення з боку Кавказу, як з Дагестаном відбулося, це окрема історія, але вона не приводить до перевороту. От у чому проблема. Вона приводить до того, що чайник ще більше кипить. Все. Ну от хорошо, ну порізали в Дагестані. Дальше що? Дагестан піде воювати з Москвою? Ага, щас, конечно. Розбіглися. Ні, те, що вони можуть створити бунти і наробити халепи, і нам це на плюс, тому що Росії основній Москві прийдеться щось робити, відтягувати якісь резерви, направляти якихось чуваків, там когось вгамонювати. Це класна історія, але це ж не про держпереворот.
Чи отримає Україна до кінця року близько 500 тисяч боєприпасів у межах ініціативи Чехії?
Так, і це відбувається позакадрово і поступово.
Чому 53-й обмін військовополоненими ще не завершено і чого очікувати?
Я можу основовуватися виключно на тому, що в мене випадало, тому що коли мене останній раз питали про обміни, у мене випадав липень, що у липені, скоріш за все, має бути обмін, і він може бути і дуже ймовірний, і ще із шматочком цивільних, якихось, яких можуть повернути, окрім військових, ще цивільних громадянських людей. І, скоріше за все, ми маємо частку хлопців, яких повернули, давайте дуже утровано, але дуже зрозуміло, тобто одна група, одна частина, а є іще якась група, інша частина. Тому що <clears throat> Цей обмін, він трохи відрізняється від кількості, яка була, яку б можна було продивитися, яку в цілому заявляли так або інакше, потім, да, як підтвердження того, що випадав більш, ну, скажімо, більш об'ємний обмін, чим він відбувся, не на 90 осіб, тобто все-таки там 150, 200 людей, 250. От, і це, скоріше за все, перша частина обміну, дійсно. Друга буде трохи згодом, і там, ймовірніше, можуть бути навіть цивільні.
Чи буде побудовано лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю, щоб захистити ЄС від військових загроз з боку Москви?
По декільком напрямкам. Білорусь будуть ізолювати по декільком напрямкам, мінімум 3. Ну, тобто, скоріше за все, зі сторони Польщі, з нашої сторони і зі сторони країн Балтії. Ну, я так розумію, що воно мені на це намагається натякати. Там в якихось нових місцях щось будуть куйовдитися. Тобто, щось мають, коротше, робити з кордоном і з диктаторським сусідом.
Чи скасує адміністрація президента США заборони розміщення американських військових в Україні?
О, це знову тема довгої, муторної дискусії, в якій спочатку всі захищають цю ідею, кажуть, ніколи такого не буде, ні, не дочекайтесь. А потім воно виходить в іншу фазу обговорення, потім проходить стадія прийняття, потім проходить стадія прийняття рішення. Ми таке вже бачили. Тобто це, скоріше за все, станеться, раз про це поговорили, питання коли. Все, єдине.
Чому НАБУ затримало колишнього керівника Офісу президента Кирила Тимошенка?
Йому дадуть, скоріше за все, якісь варіанти вибору, а затримали його з приводу короля Пентакли, тобто рицаря Пентакли, тобто щось про фінанси. Ну, там же велике будівництво, ця вся історія, у нас випадає карта ностальгії, таке вже було, або за таке йому вже його намагалися притягнути. Ну, коротше, щось подібне вже було. От, і за це щось подібне із минулого життя, тобто за старі якісь моменти, його затримали і в цей раз, можна так сказати. От, йому дадуть якісь моменти вибору, як вирулити з цієї ситуації. Я так розумію, скоріш за все, в першу чергу будуть тиснути на місяць. Тобто, що він там приховує. Не скільки цікаве тільки його персоналія, скільки ланцюжок. От якщо він зробить правильний вибір, його, скоріше за все, тіліпати будуть по мінімуму. А тіліпати будуть когось іншого, кого він здасть.
Чи знайдуть в телефоні Тищенка додаткову інформацію для обвинувачення?
Ну, по-перше, у пана Тищенка, скоріше за все, не один телефон. Ну, почнемо з цього, да, типу. Бо в мене тут випадає, що воно мінімум є ще якісь пристрої, які б варто було потрусити. І да, там є щось, що можна розцінювати як зрадницький момент. Ну, тобто, якщо ми доліземо до інформації в телефоні, там буде за що взяти за сраку. Там, звісно, будуть показувати з цього приводу театр, тобто, можливо, відмазуватися, що це частна переписка, то було в шутку, то ви не так поняли, вирвали з контекста, видряпали ще звідкись, але в цілому там є що знайти. Караван лає, собака йде. Цитати просто. Ха! Ха! Сумували за Азіровим? Сумували за Азіровим? У нас є нова кандидатура, барабанна дроб. Караван лає, собака йде. Топ цитат української політики. Прекрасно. Поверніть мені мої гроші, кровосісі, все забрали, все, а караван лає, собака йде, так що все хорошо. Ото нам заявила ота собака сутула.
Чи замінять Байдена іншим кандидатом на виборах після невдалих дебатів?
Там є запасний кандидат, і це пов'язано не зовсім з вдалими чи невдалими дебатами. Просто це пов'язано з тим, що Байден об'єктивно старий дід. І по факту він може вийти на сцену і віддати Богу душу, понімаєте, в будь-який момент, вообще в будь-яку секунду. От просто вийшов і крякнув. От, тому там запасний варіант кандидатів, які можуть піти від його партії, вони є. І, скоріше за все, їх будуть задіювати, бо об'єктивно у діда Байдена зі здоров'ям, ну таке. Ну, тобто, правда, він себе з фізіологічної точки зору почуває не дуже. На нього не перший раз випадає трійка мечів, і я навіть коли робила розбір на початку року, да, яким буде 24-й, я розбирала видавництво для свого каналу, тези видавництва «Політико», там якраз була тема пов'язана з тим, що може вмерти або Байден, ну, або якісь проблеми зі здоров'ям, або Трамп, і як це може вплинути там на виборчу кампанію, на оцю всю історію, типу, що це не виключає такий момент. І правда, і тоді навіть на початку року на Байдена виходило, що ну це не зовсім нереалістична історія, що діду може пофіговити просто, ну, типу. От, тому да, там запасний кандидат є давно.
Чи вдасться росіянам захистити свій флот від українських атак?
Ні, не вдасться в цьому і момент, тому що треба розуміти, що ми атакуємо Росфлот не тільки як ми, але і ще й із дозволу, із прохання, давайте так, наших партнерів, які зацікавлені у тому, щоб Росія не мала переваги у силі на морі.
Хто причетний до державного перевороту в Болівії і чи торкнеться це якось України?
Да, випадає третя сторона. Більш того, скоріше за все, зараз прям вивчають, ну, гучно можна сказати, вивчають прецеденти, хто міг докласти руку до держперевороту додатково. Тобто, можливо, чи фінансував, чи, ну, коротше, якось, да, там, здійснював певну підтримку, неважливо, якими ресурсами. Чи це якось вплине на Україну? Ну, в мене чогось прям суттєвого не вийшло у впливі.